Не бачили воєнних злочинів в Україні. На кінофестивалі у Венеції представили стрічку «Росіяни на війні», яка зображує окупантів звичайними людьми та не показує руйнування й воєнні злочини, які ті вчиняють. Британське агентство Reuters пише, що для зйомок фільму режисерка Анастасія Трофімова 7 місяців провела поруч із російськими військовими поблизу фронту в Україні, хоч дозволу на створення стрічки не отримувала. Перед прем'єрним показом вона сказала журналістам, що зробила це для того, мовляв, щоб кинути виклик стереотипам. Оскільки глобальний Захід таврує військових РФ злочинцями, а жінка мала намір показати, що їхні військові – це герої, які ніколи не помирають, і що вони перш за все звичайні хлопці. А свій фільм авторка називає не історичним дослідженням причин війни, а реальним свідченням раніше невидимої сторони. У стрічці показано, як росіяни воюють на старій та погано захищеній техніці. І багато хто робить це, щоб заробити грошей. Частина ж російських військових воює заради помсти через загиблих побратимів. Герої кіно начебто розчаровані затягуванням війни, а також називають її висвітлення в державних ЗМІ брехнею. Проте стрічка ніяк не показує руйнувань і жертв, які завдають росіяни українцям. Один з солдатів у фільмі відкрито заперечує звинувачення в тому, що російські війська коять воєнні злочини. Сама ж Трофімова говорить, що поки створювала стрічку, жодного подібного злочину на фронті не бачила. Фільм вже встигли переглянути гості Венеційського кінофестивалю, зокрема й українці. Українська режисерка фільму «Пісні землі, що повільно горить», який також показали на Венеційському кінофестивалі, Ольга Журба розкритикувала показ фільму. На її думку, російські кінематографісти мають показувати справжнє обличчя злочинців цієї війни. Також стрічку переглянула продюсерка фільму Дар'я Бассель і назвала її прикладом якісної російської пропаганди. Водночас Трофімова відкинула критику і сказала, що шукає так звані точки дотику між Росією та Заходом, щоб відновити мости, зруйновані з 24 лютого 2022 року. До слова, в одному з інтерв'ю Трофімова заявила про позитивні реакції на фільм як від росіян, так і від українців. Водночас режисерка зазначила, що ніколи не дивилася оскароносну українську стрічку «20 днів у Маріуполі», адже у неї не було на це часу. Про фільм Ольга Журби «Пісні землі, що повільно горить» сказала, що їй сподобались перші 15-20 хвилин, коли люди тільки почали дізнаватися, що починається війна. Софія Фенко, телеканал НТА.